У нас вечір 22 квітня. За вихідні в нас випало близько 30 мм опадів. Поки що стоїмо в полі, роботи зупинили. Я вирішив швиденько так проїхати демо ріпака, назвати гібриди і показати їх візуальний стан. Так, оце в нас гібрид Арнольд від Limagrain. Зараз спробую межу. Ага, межа ось була. Ось видно межу. Це межа з гібридом Excited від Dekalb, якщо правильно назвав. Так, Excited. Далі на черзі, він вже цвіте так дуже гарно. Дуже гарно цвіте. Далі на черзі Expose, також від Dekalb. Тут бачимо, що відстає він поки що по цвітінню. Зараз спробую приблизити. Ага, ось так. Так, ось межа. Так, далі в нас іде лінійка гібридів компанії NPC. Це гібрид Янош. Вони на нього покладають величезні надії, подивимося, як він себе покаже. В принципі, ну, реально гарний гібрид. Так, зараз підлаштую трішки камеру. Щось дуже пригає. Так, Янош.
Так, далі, після Яноша, майже не видно тут між ними різниці. Тут вже йде Тринідад. Ну, вегетативна маса в Тринідада була реально шикарна. Зацвів він, ну, може, трошки пізніше за Яноша. А ось далі йде Триатлон. Потужняцький гібрид, але він досі не цвіте, поодинокі тільки рослини зацвітають, але візуально видно, що він сантиметрів на 10-15 вищий за Тринідад. Триатлон. Так, далі після триатлона Мессі. Також він трошки зацвітає. Ну, не дарма вони його назвали Мессі. Візуально видно, що він значно нижчий за триатлон. Так. Ну і далі на черзі у нас Гераклес. Я щось думав, що Гераклес зацвіте пізніше, а в нього цвітіння не таке вже й пізнє. Гарно вже цвіте він. Гарно цвіте, зацвів гарно. Так, далі в нас після Гераклеса має бути Касала. Ага, ось Касала. Не так яскраво вона ще зацвіла. Не так яскраво. По висоті майже однакові вони. І після Касали у нас має бути Акіла. Особисто мені дуже сподобався цей гібрид. Гілкування в нього реально класне. Так, зараз розберуся з камерою. Знайдемо Акілу. Ось Акіла. Ну, вони по висоті майже однакові з Касалою, але знову повторюся, гілкування мені дуже сподобалося. Подивимося, як В порівнянні із архітектом. Тут десь в клинчику архітект, мабуть, посіяний. Ну, архітект, обсів архітекти і перші проходи архітекта були тут клинчик. Ну, архітект видно, що візуально вищий трошки за Акілу. Трошки вищий. Ну, архітект і зацвів раніше, але повторюся, що Акіла має масу гарну. Ось такий невеличкий екскурс в ріпаки в наші. Гарненько вже зацвів. У нас там далі пасіка ще стоїть, люди поставили. Так що бджоли тут працюють.